Яна Вівчарик – учасниця легкоатлетичних змагань «Прикарпатська зима 2024». Сьогодні змагалась у бігу на дистанції 60 метрів серед юнаків 2007-2008 року.
На тренування ходжу кожен день, тренуюсь важко і стараюся йти як свій тренер. На жаль, його сьогодні немає. Дуже хочу добитися того, що він зараз. Добитися майстер спорту. І так само, як мій тато в 16 років мав КМС. І так хочу само зробити, як він. Принаймні, це моя ціль.
Дівчина приїхала на змагання у складі збірної команди з двох спортивних шкіл Тернопільської області, каже тренерка Софія Рибій.
20 людей нас приїхало. Попередня дівчинка змагалася в старшій віковій, попала у фінал. І також наша дівчинка в молодшій віковій також попала у фінал на 60 метрів. Досить обширна програма для таких змагань і вікові групи обширні, оскільки там 9-12 роки і 7-8. Чудові призи приготували там на початку для нас. Очікуємо, вболіваємо і на нові результати, нові рекорди.
Загалом на легкоатлетичні змагання «Прикарпатська зима 2024» приїхали близько 30 команд із Львівської, Тернопільської, Чернівецької, Вінницької та Івано-Франківської областей, а це близько 350 учасників, каже співорганізаторка змагань, учасниця трьох Олімпійських ігор, тренерка обласної дитячо-юнацької спортивної школи Тетяна Ляхович.
Ці змагання відкрили дуже багато зірок спорту наших і франківських, і взагалі в загальну. Так що навіть можу сказати, що я була колись учасницею цих змагань. Брати Вірастюки, Осович, усі олімпійські учасники Олімпійських ігор. Змагання вибрали бігові види, це 60, 400, 800 метрів, естафета і штовхання ядра. Сьогодні дуже багато, максимальна кількість учасників є саме на штовханні ядра.
Штовхала ядро на змаганнях Єлизавета Нападовська. Дівчина родом з Одеси. Спочатку тренувалася в Подільську, а останні 2 роки в Івано-Франківську.
В таких змаганнях «Прикарпатська зима» я беру участь другий рік підряд. Штовхала ядро, штовхнула на результат 12,70. Взагалі займаюся вже легкою атлетикою 10 років, саме ядром десь років 6, а тут навчаюсь в коледжі і вже 2 роки тут займаюся.
Зі слів тренерки з легкої атлетики Наталії Шарій, яка тренує Єлизавету, дівчина за останній рік покращила свої результати.
Вона зараз була бронзова призерка на чемпіонаті України і зараз вона виступає на цих 56-х всеукраїнських змаганнях "Прикарпатська зима". Зараз вона перше місце посіла.
За словами Тетяни Ляхович, 56-й всеукраїнський турнір "Прикарпатська зима 2024" присвячений пам'яті відомого легкоатлета-спринтера Михайла Дибенка. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.